Сьогодні на огляді Toyota Авенсіс 2004 року, 2 літра бензин, атмосферний двигун, коробка механіка. Пробіг 224 тисячі кілометрів. Провірили лакофарбове покриття, фарбовано два задніх крила і дверки, щось під питанням, задня ліва. В комплекті зимова літня резина, у багажнику літня. Косметичний стан по авто непоганий, але є питання із ржавими місцями. Під капотом у нас багато ржавого, видно, десь зберігалося в поганому місці, в дуже сирому гаражі або, можливо, десь була у воді. Щось із водою пов'язано, тому що дуже багато кріплень, всі болти, все таке ржаве. Трохи неохайно під капотом. По двигуну знизу сухо, зліва, справа. Єдине, що тільки з-під клапаної кришки ось пропускає, видно. Але не глибоко протекло, вон, видно ось тут, там уже сухо далі внизу. Зверху тільки чуть-чуть мокровате. Зараз зробимо тест-драйв, комп'ютерну діагностику. І є ще питання ось по дверям, дуже сильно просіли двері на 3 см аж. Руль без реставрації, заводський, стерти вже. Ручку КПП міняли. Салон достатньо охайний, але є чуть-чуть запах, чуть сирість. Непоганий салон. Доглянути. Так, на спідометрі у нас 224 тисячі кілометрів. Середня комплектація є, клімат-контроль двохзонний, мультируль для 2004 року. Всі стеклоподйомники. Ось так. Зробили комп'ютерну діагностику, знайшло помилку в одному блоці по АБС. Бачимо, що всередині три помилки по АБС.